Довго ходили, геть заблудили, а ясна зоря до вас привела.
Колядуймо по всьому світі, по Христовому завіті.
Діва сина породила.
І в ясельця положила.
Слава Богу, добрі люди! Хай добро між вами буде. Ми вашого двора не минаємо і з Різдвом поздоровляємо.
Хай над вами Бог витає, всяку напасть одвертає.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті.
Щоб не кашляли ніколи, од Миколи й до Миколи.
Щоби вам з роси й води були статки й гаразди.
І нехай вам росте сіно,
По коліна, як дуля, як бик, як баняки, як копиця, аж по стелю, щастя й радость у вашу оселю.
цибуля, часник, буряки, морквиця, а льон